Тільки ж не на всю, да, до половини. Олена Валентинівна, п'ятдесят три, Житомирська область, Попілянський район, село Почуйки. Да, стало щось прострелило, оніміли ноги.
Так.
Даже не, не можу сказати, ну, самі розумієте, що таке село. Треба працювати, щоб жити в селі, треба працювати. Маємо городи, маємо хазяйство. Приїздили на консультацію. Моя хвороба потребувала операційного втручання. Поперековий відділ. Півроку їздила, поки рішилася на операцію. Боже, як це воно зветься? Це трансфер. <laughs> Боже мій, не скажу, не скажу.
Ну, ну кажіть, кажіть, кажіть. Давай, транс...
Зробили. Почуваюсь набагато краще. Відійшла від наркоза, зразу стала на ноги. То все дбайливі руки лікаря, прекрасне відношення персоналу. Одне слово багато дуже значить. Слово може підняти. Лікар від Бога, руки в його золоті, це не сто відсотків, це мільйон відсотків. Все робить, все робить. Одіває, <laughs> роздіває, уколи дає, температура, тиск, все.
Тобто
Зайде із посмішкою і хочеться жити, наче рідна мати. Тут знаходимося, як у, у мами вдома, як у Бога за дверима.